Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную вам приготувати ніжний смачний домашній тортик какао з молоком. Він підійде як на свято, так і для домашнього чаювання. В глибоку миску вливаємо 4 яйця, додаємо дрібку солі, цукор, ванільний цукор та починаємо збивати до білої пухкої маси. Тепер додаємо рафіновану олію та молоко. До просіяного борошна додаємо розпушувач, какао, все ретельно перемішуємо та об'єднуємо дві маси. Обережно перемішуємо. Виливаємо тісто на деко, застелене пергаментним папером, розрівнюємо. Духовку розігріваємо до 180 градусів, випікаємо 12-15 хвилин. Готуємо заварну основу. Вливаємо в каструльку молоко, 200 мл залишаємо. Тепер додаємо цукор, ванільний цукор. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Хай закипає. Додаємо до молока, яке залишили, крохмаль, бажано кукурудзяний. Перемішуємо ретельно та вливаємо до молока, яке закипіло. Ретельно все перемішуємо. Вогонь мінімальний. Після закипання варимо 30 секунд, знімаємо з вогню та додаємо плитку шоколаду, хоч білого, хоч молочного, хоч чорного. Ретельно перемішуємо, накриваємо в контакт харчовою плівкою, хай охолоняє. Виймаємо корж, відокремлюємо краї від пергаменту, перевертаємо, знімаємо пергамент, хай охолоняє. Тепер відрізаємо краї і нарізаємо на квадратики. Це для торта, а це для крихти. Масло кімнатної температури високої якості збиваємо приблизно 2 хвилини до пухкої маси. Тепер частинами уводимо заварну основу, яка охолола. Викладаємо на дно форми квадратики, їх можна ламати будь-як, щоб не було у вас прогалин. Просочуємо молоком злегка, викладаємо крему, крему багато, так що його не жаліємо. І так далі. Вийде 3 шари. Не забуваємо просочувати трішки кожен шар молоком.
Все, розрівнюємо ножем і посипаємо крихтою з обрізків. Тепер до холодильника бажано на всю ніч. Можна залишити ось так, він і так красивий, але я ще вирішила бока притрусити крихтою і також зробити ось такі квіточки, тому що крем і крихта у мене залишилися. Нарізається як по маслу. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!